І сьогодні кожна з команд має завершувати матч. Бажає завершити матч у непоганому настрої. Отже, чекаємо на результат сьогоднішнього поєдинку. Головний тренер «Гірника Спорт» Валерій Куценко виставив наступний склад: у воротах Лавута, захист Шептіцький зліва, справа Черниш, центральні захисники Чебуеза, Козловський. Опорний півзахисник Мороз, Дудка, лівий півзахисник Дмитрієв, Тяпкін буде грати на правому фланзі півзахисту і Студенко форвард. Разом з ним трошки, трошки нижче грає Сергій Місяжи. Отже, такий склад у «Гірника Спорт». Запасні гравці Козлов, Шухман, два голкіпери, Чубатий, Сорочан, Катеринка, Чукуемека, Юрченко. Немає у складі «Гірника Спорт» сьогодні одного з лідерів Вадима Страшкевича. Він пропускав і минулий матч, сьогодні також в двох матчах не грав з Вінницькою Нивою, з Тростянцем і Вадим Страшкевич. І давайте ознайомимося зі складами Ворскли два. У воротах Єрмолов, захист Багінський, Крохмаль, Романець, півзахист Горобець, Крецов, Прус, Кулаковський, капітан команди та вихованець, наголошуємо, дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Півзахист Одинцов, Сердюк і форвард Островський. Ось такий склад. Запасні Ширяєв, Діденко, Мосієць, Яровий, Хоменко, Ткач, Скрипкевич, Карпусь, Олексенко, Козінцев, Селін, головний тренер В'ячеслав Нівінський.
Увага! Рівняння на прапор. Звучить гімн України.
Представимо усю суддівську бригаду. Арбітер Олександр Садовий, Кременчук, і асистенти також представляють місто Кременчук Віталій Петров та Данило Руденко. Четвертий арбітер Антон Кльокта і спостерігач арбітражу Павло Беженар, місто Чернівці.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих захисників, а також загиблих серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Герої не вмирають, герої пам'ятають. Слава Україні!
Ну і ще один матч сьогодні проходить. Чернігів та Колос два грають. Там рахунок нуль нуль. Також о дванадцятій розпочався матч. Тут перший небезпечний момент. Удар. Дивимося, чекаємо повтор моменту. Перший удар, небезпечний момент. Пробивав по воротах Владислав Островський. Друзі, пишіть у нашому чаті, хто першим заб'є. Станіслава Пруса. Той входить у штрафний майданчик, передача, удар, удар, ще один момент у нашому матчі. Кирило Лавута забрав м'яч, помилився, знову віддали м'яч Ворсклі два господарі. І знову передача, удар, і знову Кирило Лавута на лінії воріт. Отже, два у нас небезпечні моменти. Ось перший. Дивимося, пробивав по воротах Микита Одинцов. Захист гірника спорту. Тут питання до захисників. І ось тут також виник момент, передачу зробив вже Микита Одинцов. Не виключився з гри, брав участь у моменті і, здається, це був Артем Горобець. І дивіться, момент, і за Ворскла два відкриває рахунок, робить це Владислав Островський. Ну, ось створили моменти гості і відкрили рахунок у сьогоднішньому матчі на тридцять першій хвилині. Чекаємо повтор моменту. Ось так перекинув Кирило Лавуту. Кирила Лавуту і втрата м'яча. Ось так обернулася тим, що грає на Дениса Черниша. Ну що, буде подача в штрафний майданчик. І там перший на м'ячі Нікіта Крохмаль. Тут удар! Удар. Перший удар гірника спорту у сьогоднішньому матчі. Ось перша небезпека для Даниїла Єрмолова.
Євгеній Мороз, здається, це був. Зараз м'ячем Місержи. Ось. Пробиває по воротах. Ще один у нас удар. Знову Даниїл Єрмолов, який є запасним голкіпером головної команди Ворскли. Тут у нас ще момент, не дотягнувся до м'яча Даниїл Дмитрієв. Ось дивіться, удар Сергія Місержи. Вийшов на ударну позицію. З лівої, з лівої. Едуарда Романця. Тут у штрафному майданчику гравці Ворскли пасуються і знову повернули м'яч. Повернули м'яч собі гості. І удар. У нас удар. Але м'яч забирає Кирило Лавута. Не вийшов таким сильним ударом. Тим часом Чайка виграє Олександрії два. два один. Але ось Гірник-Спорт програє. Є можливість нас догнати. Тут ще у нас момент. Ударом головою пробивав Нікіта Багінський. На цьому завершується перший тайм. Зустрінемося після перерви один нуль. Завершується перша половина на користь Ворскли два, на користь гостей сьогоднішнього поєдинку. Їх п'ятеро сьогодні на заміні Гірника Спорту. Тут не вийшов удар у Сергія Місержи. Працюємо, працюємо, каже Валерій Куценко, головний тренер Гірника Спорту. Ось момент бачимо, Сергій Місержи. Не вийшов в нього удар. Отже, п'ятірка польових гравців, які є на заміні у Гірника Спорт. двадцять дев'ятий номер Дем'ян Чубатий, тридцять другий Ярослав Сорочан, двадцять п'ятий Сергій Катеринка, шістдесят шостий Набує Річман Чуквемека і двадцятий Ілля Юрченко. Ворскла відповіла контратакою, але, як то кажуть, на останок Чернігів грає сьогодні. До речі, центральний матч. Небезпечний тут момент. Ворскла два тут пробиває по воротах Артем Кулаковський. Завершує цю атаку. Тут прострільна передача. Денис Козловський вибив м'яч. І це вже два два за упередженнями у команд. Микита Одинцов вирішив пробити по воротах. Не вдалося там влучити у створ воріт, але непоганий, так, непогана спроба. Отже, Артем Кулаковський виконує штрафний по воротах. Пробивав капітан Ворскли два, але Кирило Лаута забирає м'яч.
Хоча навряд чи згодні з цим гравці Гірника Спорт. Перехоплює м'яч Сергій Місержи. Дивіться, яка можливість є. І з Річмонд, що? Річмонд забиває м'яч. Сергій Місержи там був і розпач, а потім, можливо, радість. А Річмонд був, немає офсайду, хоча показували захисники Ворскли. Річмонд зрівнює рахунок у матчі. Річмонд зумів переправити цей м'яч, хоча був і курйозний момент вже у біографії Річмонда. Ось у кубковому матчі цього сезону. Дивіться, Сергій Місержи зірвався голом Місержи, а Річмонд тут, як тут був, і радів Сергій Місержи тому, що стався гол. Не було офсайду. Данило Дмитрів, дивіться, як пройшов. Річмонд відпасував. І забиває м'яч В'ячеслав Студенко. Здавалося, момент вже втрачений. Річмонд, Річмонд виявив себе асистентом, вирішив не пробивати поворота, хоча форварди такі люди, знаєте, можуть і самі вирішувати епізоди, але ось віддамо належне Річмонду, віддав гольову передачу.
На шістдесят п'ятій хвилині матчу гол у ворота команди Ворскла два забив В'ячеслав Студенко, номер дев'ятнадцять.
Трохи забарився, дивимося з м'ячем В'ячеслав Студенко, але все підпрацював, відправив м'яч у сітку воріт. Сергій Катеринко опинився на газоні. Ілля Юрченко вибиває м'яч і точно отримав м'яч Річмонд. Був близький Річмонд. Якщо б Річмонд був більш, більш ось так. Треба було прийняти м'яч і рухатися вперед, або спробувати в один дотик пробити. Відскочив м'яч від Річмонда. Замкнув трійку найкращої групи Б другої ліги. Олександрія два. Четверте місце, Гірник-Спорт на п'ятому. Залишається питання лише, чи буде дев'ята перемога у чемпіонаті, або буде... Тут передача! І забивають м'яч гравці Ворскли два. Ось так спрацювали заміни і у полтавському клубі забиває м'яч Захар Карпусь. Ні, це п'ятдесят сьомий номер Максим Скрипкевич. Успіх приніс стандарт.
Асистентом виступив Валентин Ткач. Ну, здавалося, що матч вже нічого не вирішує, але ось вже в азарті гравці. Євгеній Мороз скидує м'яч, пробиває ударом головою, несильний удар, забирає м'яч Даніїл Ярмолов. Євгеній Мороз. І Сергій Катеринка пробиває, вище воріт, непідготовлений був удар, але ось така спроба.